Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би поговорити про мобільного оператора Vodafone і можливість переказувати кошти з мобільного рахунку на картки українських банків. Загалом це буде продовження теми, яка набрала майже п'ятдесят чотири тисячі переглядів, про те, як можна переказувати кошти за допомогою ю ес ес ді запитів з одного мобільного рахунку на інший в рамках одного оператора або між різними операторами. Тож сьогодні хотів би розширити цю тему і спочатку розповісти про оператора Vodafone, а в майбутньому про інших мобільних операторів. Тож за допомогою якого сервісу можна здійснити переказ із свого мобільного рахунку на картку, тобто вивести гроші, які у вас зберігаються, про це піде мова в сьогоднішньому відео. Тож по традиції запрошую для перегляду. Поїхали! У дві тисячі сімнадцятому році оператор Vodafone вирішив перетворити мобільні рахунки своїх користувачів на такий собі універсальний платіжний засіб. Тобто створив платіжну систему Vodafone Pay, і головна мета була зробити можливість платити своїм мобільним рахунком. Якщо у вас там були кошти, ви, наприклад, могли заплатити за комунальні послуги, за інтернет, за проїзд в громадському транспорті, купити товари і так далі. Тобто такий собі зразок Google Pay. Однак, не знаю, наскільки ця концепція зайшла і наскільки послуга була популярною, я нею не користувався. Можу сказати лише, що у дві тисячі двадцятому році відбувся ребрендинг, тобто Vodafone Pay був змінений на SharPay. Однак, крім того, що змінився сам застосунок, також сторона надання послуг, також відбулося підвищення вартості тарифів. Якщо, наприклад, вартість переказу коштів із свого мобільного рахунку на рахунок в банку так і залишилась чотири відсотки від суми, то, наприклад, у випадку з переказом коштів з одного мобільного номеру телефону в інший в рамках самого Vodafone або іншого мобільного оператора, комісія зросла із двох відсотків до шести відсотків. Я так думаю, що, скоріше за все, ця послуга була популярною і тому відбулося таке підвищення, хоча не хочу вангувати. Я знаю, що мої відео дивиться служба підтримки оператора Vodafone і навіть відповідає на ваші, шановні глядачі, коментарі. Тож звертаюся до вас. Якщо ви мене дивитесь, то, будь ласка, розкажіть, чому відбувся ребрендинг, чому ви перейшли від Vodafone Pay до SharPay і чому відбулося підвищення тарифів. Будемо вам вдячні не тільки я, а й все товариство, яке дивиться це відео і читає коментарі. І зараз би коротко хотів розповісти, як виглядає оплата послуг в SharPay, як встановити застосунок, яким чином можна буде переказати кошти із свого мобільного рахунку на карту в українському банку. Для того, щоб переказати кошти свого мобільного рахунку в Vodafone, необхідно спочатку встановити їх платіжну систему, точніше мобільний застосунок SharPay. Я вже його встановив, знайти його можна на Google Play. Далі, після того, як ви встановлюєте, можете авторизуватися. Вводимо номер телефону. Далі приходить код підтвердження. Придумую пін-код.
І знаєте, оцей популярний звук неудачі уі, уі, уі. І це сама перша моя невдача, яка трапилась після встановлення мобільного застосунку, що інформація відображається, ніби мій номер є контрактним, хоча насправді це prepaid номер, він не контрактний. Відповідно, я звернувся до служби технічної підтримки, пройшов авторизацію, вони склали заявку. І тепер я очікую, поки буде вирішена моя заявка, і я зможу користуватися своїм мобільним рахунком. Що тут не так? Повинні відображатися кошти, скільки є на моїй сімці, і далі я вже ці кошти зможу перевести на картку в іншому банку. І от трошки через це випуск відео подовжиться, тому що буду очікувати, поки вони вирішать це питання. На жаль. Нарешті, після двох звернень в службу підтримки Vodafone, мені таки вдалося вирішити мою проблему, а саме підключити мобільний рахунок до застосунку SharPay. Як це я зробив? І якщо у вашому випадку також буде повідомлення про те, що номер контрактний, ви не можете користуватися цією послугою, а саме я хочу вам показати, як переказувати кошти із мобільного рахунку на карту в будь-якому іншому банку, то вам необхідно зробити таку дію. Переходите в інші платежі, далі мобільний зв'язок, далі Vodafone. Там на етапі, коли я встановлював цей застосунок, мене питали, чи можна отримати доступ до бази контактів. Я надав доступ, і тепер в мене от відображається база. Я, наприклад, вибираю свій номер телефону, далі вказую необхідну суму, наприклад, там п'ять гривень, і комісія буде десять копійок. Це набагато дешевше, ніж просто перекидувати кошти з допомогою ю ес ес ді запиту з одного номеру Vodafone на інший номер Vodafone. Я вже кошти переказував по телефонній книзі, і ось вам інформація про те, що платіж був здійснено о такій годині, комісія десять копійок. Набагато вигідніше, знову ж таки повторюсь, ніж просто переказ через ю ес ес ді запит. Для того, щоб переказати кошти з мого мобільного рахунку, а в мене там п'ять гривень дев'яносто копійок на карту в українському банку, необхідно перейти ось до розділу «Поширити гроші». Далі треба скопіювати картку. Я вже її скопіював, вставляю. Далі натискаю «Далі» і вказую суму, яку я хочу переказати. В моєму випадку це буде п'ять гривень. Комісія шість відсотків, це тридцять копійок. Зараз я відправляю ці кошти. Все, кошти надіслані. Чекаю сповіщення від Монобанку, що кошти були зараховані. Як бачите, переказ на карту відбувся успішно. Ось сума, яку я переказував, п'ять гривень, комісія тридцять копійок. І можна подивитись, що прийшло сповіщення від Монобанку про те, що я отримав п'ять гривень сервісу Global Money. Ще би хотів сказати кілька слів про переваги та недоліки мобільного застосунку SharPay. За його допомогою можна переказувати кошти зі свого мобільного рахунку на карту українського банку, що я вам показав. Це загалом не досить таки складна операція, хоча комісія шість відсотків. Також можна переказати кошти зі свого мобільного рахунку на мобільний рахунок іншого абонента в Vodafone. Комісія тут буде менше два відсотки. І це менше, ніж просто переказ за допомогою ю ес ес ді запиту. Це також перевага. Однак, який функціонал пропонує SharPay, про це розповім в іншому відео.
Загалом застосунок інтуїтивно зрозумілий, відносно нескладний, працює загалом стабільно, крім того випадку, що треба при авторизації довго вводити код підтвердження або чекати, поки спливе повідомлення для відбитку пальця. Однак інших помилок в мене з ним не виникало. Які інші недоліки, на які я би хотів би звернути увагу? Перше, для того, щоб переказати кошти, у вас на рахунку як мінімум повинно залишатися три гривні, це не враховуючи комісію. Тобто, якщо у вас буде п'ять гривень і ви захочете переказати, наприклад, чотири гривні, у вас не вийде, тому що мінімальний платіж п'ять гривень. Якщо у вас буде шість гривень, ви вирішили переказати п'ять гривень, то також не вийде, тому що комісія у вас буде тридцять копійок і плюс на рахунку повинно бути три гривні. Тобто мінімально повинно бути вісім гривень тридцять копійок для того, щоб ви могли переказати п'ять гривень на свою картку. Яким чином вивести решту коштів? Тільки звертаючись у салон оператора Vodafone, писавши звернення про те, щоб вам повернули кошти по одній із причин. І ще та проблема, про яку я вам розповідав на самому початку: щоб коректно працював застосунок, необхідно спочатку здійснити переказ на інший мобільний рахунок у Vodafone. Тож, загалом все, що я хотів сказати про цей застосунок. Користуйтесь ним, якщо ви хочете вивести гроші зі своєї сімки і хочете, наприклад, щоб вона голодала і очікувати на спецтариф, як я. Під відео, у якому я розповідав про те, як переказувати кошти з одного мобільного рахунку на інший в рамках одного оператора або в рамках інших операторів, було багато славних коментарів про сервіс Global двадцять чотири. І мене зацікавило, що це таке і навіщо люди пишуть про те, що він суперзручний для переказування коштів. Я погуглив, почитав, і теоретично він підпадає під концепцію сьогоднішнього відео, бо теж за його допомогою можна переказати кошти свого мобільного рахунку на картку українського банку. Одначе він працює нестабільно і є певні скандали, які з ним пов'язані. У статтях, які я знайшов в інтернеті, є інформація про те, що сервіс пов'язаний з російською стороною. Крім цього, там не все чисто з відмиванням коштів, тому українські банки намагаються не співпрацювати з цим сервісом. І у випадку з Приватбанком і Монобанком користувачі писали, що при транзакціях із цього сервісу на рахунки відбувалося блокування рахунків. Ось така свиня. З іншого боку, цей сервіс працює нестабільно, не завжди можна здійснити операцію переказу коштів, і також тут є комісія, тому загалом я би не радив використовувати цей сервіс, коли є легальний спосіб вивести гроші і не переживати про те, що ваш рахунок заблокують. Одначе це не фінансова рекомендація, тому загалом коротко можна про нього розповісти, щоб хоча б у вас було враження, що це таке, і якщо ви зустрінете, розуміли, з чим його їдять. По-перше, хочу сказати, що я не користувався цим сервісом, і загалом інформація в мене із відео, які можна знайти в інтернеті, про те, як використовувати Global двадцять чотири. Загалом концепція така. Ви спочатку створюєте тут рахунок, це може бути той номер телефону, з яким ви користуєтесь, ви переказуєте кошти з свого мобільного рахунку на рахунок Global двадцять чотири, а далі із Global двадцять чотири на картку свого банку.
Тож, загалом виглядає все ніби просто, і насправді, якщо подивитися рекомендації, ви можете побачити, що там багато дій не треба, однак перераховані вище недоліки я вважаю критичними, тому, повертаюсь, я не раджу використовувати цей сервіс, а далі вже справа за вами. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої питання. Якщо вам цікаво, як переказати кошти свого мобільного рахунку в Kyivstar чи lifecell, діліться в коментарях, і я спробую підготувати матеріал і записати відповідне відео. Бажаю вам вдалого дня, па-па!